Децентралізація. Нові можливості.
Тобто прийшов час, коли ми самі повинні говорити да чи ні, робимо чи не робимо, і потім відповідаємо за це. Тобто сьогодні прийшов час, без нас, за нас ніхто не вирішить. Але ми провели розширену нараду, не розширену нараду 14 числа. Були присутні сільгоспвиробники, були присутні депутати, керівники підприємств і установ. І визначилися ініціювати питання добровільного об'єднання на обговоренні, громадському обговоренні в Томаківці. Тому що така процедура. Той центр, який хоче об'єднати навколо себе, проводить громадське обговорення, питає в населення Томаківки, хоче Томаківка чи не хоче долучити до себе громади. А потім уже наша створюється робоча група. Робоча група працює над тим, щоб сказати, що ми можемо тут субвенцію чи не субвенцію, чи що ми можемо зробити на території, тобто обговорює перспективний план. Але в тому випадку, якщо у вас прийдуть громадські обговорення, і ви, як депутатський корпус сільської ради, визначитесь, тобто оці чотири етапи.